Дорогі друзі, до чого все-таки нас, пенсіонерів, готують? Влада каже, що до підвищення пенсій, до індексації і ще багато різних новацій, скажімо, запровадження балів, вирівнювання пенсій і так далі. А я скажу, що нас готують до затягування поясів, до економії і, можливо, до затримки виплат пенсій. Я зараз зроблю кілька висновків і певен, що зі мною погодяться дев'яносто п'ять відсотків українських пенсіонерів. п'ять відсотків залишаю на пенсіонерів суддів, колишніх державних чиновників та екс-народних депутатів, які забезпечили собі найвищі пенсії та безбідне життя. Як міркують сьогодні у владних кабінетах? Куди у нас іде найбільше коштів, крім як на війну? Звісно, що на пенсіонерів. Все-таки десять з половиною мільйонів. А коштів край не вистачає в бюджеті. Де у нас багато пенсіонерів? Зараз за кордоном. Вони там отримують допомогу від тих країн, де перебувають. Тож хай і обходяться нею. Може, наші владоможці не знають, що, наприклад, у Німеччині при отриманні допомоги з неї вираховують суму, яка дорівнює українській пенсії. Може, так роблять і в інших країнах Євросоюзу, не буду казати, бо не знаю. Напишіть мені в коментарях. Мені писали мої знайомі з Німеччини як приклад про трьох українок, яким уже за сімдесят років. Пенсія у них нижча, ніж три тисячі гривень. Таким вирахували з тимчасової допомоги по вісімдесят євро за цю пенсію. Ідемо далі. Де ще у нас пенсіонери? Ага, на окупованій території. Під приводом того, що там немає Укрпошти, немає українських банків, пенсії платити не будемо. Хай беруть російські пенсії і виживають. Цинічно? Так, цинічно. А як бути з тими, хто вірить в Україну, хто чекає визволення, хто нутром ненавидить окуп... окупацію? Питань більше, ніж відповідей. Ну а з тими пенсіонерами, що живуть в Україні на нашій території, якось, якось теж розберемося, думають у високих кабінетах. Я, можливо, перебільшую і кажу дійсно цинічні речі, але всі кроки влади підтверджують ці висновки. Інструментом, я би навіть сказав, зброєю у цій боротьбі проти пенсіонерів обрано фізичну ідентифікацію.
Нашим міністрам байдуже, що записатися до українського консульства за кордоном – це ціла проблема. Тих консульств може бути два-три на цілу країну, і часто треба їхати з іншого кінця країни чи з іншого міста. Що без знання мови пенсіонерам похилого віку важко отримати документи у місцевих органах влади, потім шукати не будь-якого перекладача, а з ліцензією, а його послуги ой як дорого коштують. І що все це потрібно робити за гроші. Для чого, для чого це робити? Щоб взяти довідку у консульстві, що ти живий, і послати до пенсійного фонду? Якщо пенсіонер, не дай Боже, помре у Європі, то державні органи Україну повідомлять. Невже ви думаєте, що ці дані десь загубляться і хтось буде за нього отримувати пенсію в Європі? Не смішіть людей. А ще більшою проблемою є пенсіонери в окупації. Так, там можуть бути такі випадки, що людина померла і хтось за неї може отримувати пенсію, скажімо, родичі. Але це не є масовим явищем, це поодинокі випадки. І через них кидає тінь на усіх чесних українців, які не зі своєї волі опинилися в окупації. І придумувати для них ідентифікацію через відеодзвінки, через реєстрацію на порталі пенсійного фонду, коли немає інтернету, бо його блокують для зв'язку з Україною. Коли немає телефона нормального, це виглядає трагічно і насмішкою над цими людьми. Тема ідентифікації налякала пенсіонерів. Мені писали, що багато з них ходили і дзвонили у пенсійний фонд, а там відповідають, ми нічого не знаємо, не переживайте, нас не повідомляли, ми проінформуємо вас. першого листопада на сайті Пенсійного фонду нарешті з'явилося хоч якесь роз'яснення, як ідентифікуватися за допомогою Дія Підпис. Там є покрокова інструкція, як, де і що натискати. Нас, пенсіонерів, таки готують до того, що всі ми будемо проходити фізичну ідентифікацію і багатьом пенсіонерам, якщо не десяткам тисяч, припинять виплачувати пенсію, якщо вони не пройдуть ідентифікацію. Ніхто не застрахований від цього. Я не зміг дізнатися, на яку дату заплановано розгляд законопроекту дев'яносто чотири п'ятдесят три. У воєнний час така інформація недоступна. Цим законопроектом планують запровадити щорічну ідентифікацію пенсіонерів, і він може бути винесений на друге читання будь-коли.
Наша петиція проти ідентифікації потроху набирає голосів. Але вчора мене вразила інформація, яку я побачив на сайті Верховної Ради, і тому записав термінове коротке відео. На жаль, це було тоді, коли в Україні вже була пізня ніч і мало моїх підписників побачили його. На сайті Верховної Ради, серед інших, зареєстрована петиція прокурорів щодо приведення прожиткового мінімуму для прокурорів у відповідність до законодавства. Вона зареєстрована на два дні пізніше, ніж наша, але вже зібрала шість тисяч сто сорок чотири голоси на час запису мого відео. Наша пенсіонерська петиція набрала уже сто дев'яносто чотири. Порівняйте шість тисяч сто сорок чотири голоси і сто дев'яносто чотири голоси. А тепер у мене питання до скептиків і невіруючих, що треба збирати підписи. Мені писали, мовляв, це нічого не змінить, це неефективний механізм, він не працює. Чому ж тоді прокурори, які добре знають закони, вдалися до написання петиції і активно її підписують? Хто, як не прокурори, найкраще знає закони України? І вони скористалися своїм правом захищати себе. А пенсіонери чекають, що хтось за них підпише, кивають один на другого. На жаль, ніхто за нас не заступиться, крім наших дітей і нас самих. Тому прошу вас відкласти свої нагальні справи, взяти онука чи онучку за руку, сісти разом з ним за телефон чи ноутбук і підписати пенсіонерську петицію. У мене на каналі є текст петиції, є проста інструкція, як зареєструватися і підписати петицію, багато відео про ідентифікацію. Чомусь уже мало хто говорить, що зараз обов'язкову ідентифікацію, підкреслюю, обов'язкову ідентифікацію, мають проходити лише ті пенсіонери, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб, скорочено В П О, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку повномасштабної війни, і які отримають виплату пенсії через Ощадбанк. Інших пенсіонерів це не стосується. Отже, сьогодні йти до сервісних центрів Пенсійного фонду України, щоб пройти ідентифікацію, не потрібно.
Якби ви були підписані на мій канал, то вам би завжди приходила свіжа інформація про мої наступні розмови з вами. Тримаймося разом! Все буде Україна! З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!